Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось така вихлопна по кабіні на тракторі МТЗ 80, 82, 8, 920. Ось так вони виглядають. У нас тут іде товщина металу 1,5 мм, товщина труби, варена ось така гофра для зменшення вібрації. Тут зразу в комплекті йдуть два таких хомута для кріплення цього глушника. Варений сюди у нас глушник. Глушник це у нас іде газелівський. Йдуть в двох варіантів вони, це йдуть з чорною накладкою або з такою нержавіючою. Кріплення у нас іде три штучки. Це у нас іде ось тут знизу. Прикручується до, якщо не помиляюсь, до кронштейна фонаря. І далі йдуть два кронштейна ось тут і там зверху, які прикручуються до кронштейна дзеркала. Ось такий варіант по цінам. З чорною накладкою це буде 7500, з нержавіючою накладкою 8000 гривень. Також в нашому магазині є інші варіанти вихлопних по кабіні і не тільки. Це у нас перед вами показані варіанти, це йдуть на МТЗ-82. Ну, на них просто написано МТЗ-82, але встановити ви можете їх так же само на 80 та 800, 920 МТЗ. Тут у нас йдуть варіанти трішки кращі, але дорожчі. <clears throat> Оце перший варіант. Це у нас йде варіант 3 мм товщина металу труби, 3 нержавіючих накладки, тобто МТЗ 82 і англійською мовою Білорус. Далі у нас йде трошки дешевший варіант, це у нас йде без однієї накладки, без оцієї Білорус, та що йде на гофру. Так само все по глушнику. Далі йде повністю з нержавійки, це у нас 2 мм товщина металу нержавійка, 3 накладки, з'ємна гофра. <clears throat> Ось такий вигляд має. І далі без накладок, труба в трубі, тобто це йде також глушник, але не заводський. Там просто йде труба, яка зварена ще з однією ширшою трубою, без накладки. Також є такий варіант. На інші трактори також є варіанти. Вони є на них відеоогляди на нашому каналі. Хто хоче подивитись більш детально про інші глушники, переходьте, підписуйтесь на канал та переглядайте наші відео. Для того, щоб нічого не пропустити, ставте вподобайки та дзвіночки. Для того, щоб вам приходили повідомлення про те, що вийшло нове відео. Хто бажає собі щось замовити на МТЗ, роторну косарку Wirax, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Ми відправляємо по території України новою поштою, також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів будуть в описі до цього відео. Працюємо ми різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП та, звичайно, готівкою. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.